Ми здобуваємо професію кухар-кондитер у державному навчальному закладі ГАДЯЦЬКЕ вище професійне аграрне училище. Нам передають свої знання досвідчені вчителі та майстри виробничого навчання. На базі училища є сучасна лабораторія, кухарі та кондитери. І сьогодні ми вам продемонструємо наші виробничі будні.
Професія кухаря одна з найдавніших у світі, одна з найбільш актуальних і сьогодні, одна з небагатьох, які будуть потрібні завжди. Це дуже творча та цікава професія для тих, хто любить пригощати інших смачними стравами та виготовити нові мікси і смаки. Кухар – це в першу чергу творець, творець прекрасного, смачного, привабливого. Уміння приготувати їжу завжди було виявом високої майстерності. Бути кухарем – це престижно, професія кухаря – художня та творча. Прагнеш бути визначною людиною – стань першокласним кухарем. Хочеш стати усіма шановною особистістю – стань шеф-кухарем. Мрієш, щоб тебе полюбили усі діти у світі – стань кондитером. У навчальному закладі ми отримуємо стипендію та трудовий стаж. Хочеш готувати смачні страви? Тоді ми чекаємо саме на вас у нашому навчальному закладі.